Міжнародний валютний фонд понизив прогноз світового економічного зростання на 2013 рік з 4,1 до 3,9%. Основні причини такого кроку – триваюча боргова криза у Європі та уповільнення зростання в країнах, що розвиваються. Виступаючи у вівторок перед членами Сенатського банківського комітету, песимістичний прогноз і щодо американської економіки надав голова Центробанку Бен Бернанке. З подробицями Тетяна Ворожко.
Від часу початку кризи 2008 року пройшло вже 4 роки, а світова економіка все ще не може повернутися на шлях стабільного зростання. У розвинутих країнах надзвичайно високим залишається безробіття. В результаті знижується рівень споживання, що пригнічує економічне зростання в країнах на шляху розвитку. У понеділок МВФ понизив прогноз економічного зростання в світі у 2013 році з 4,1% до 3,9%.
It is pessimistic. I think to put it in context, which is the recovery continues, but yes, it is weak.
Прогноз песимістичний, але треба дивитися на це у контексті, що відновлення все ще триває. Наш квітневий прогноз зазнав невеликих змін, і всі вони в бік зниження.
And then in terms of revisions since April, there are small revisions downwards.
Це ще не кінець світу, але це, очевидно, не є потужним відновленням.
Повільно відновлення триває і у США. Про це, виступаючи перед членами Сенатського банківського комітету, заявив голова Центробанку Бен Бернанке. За його словами, після невеликого зростання на початку року найм нових працівників у США сповільнився, як і економічна активність загалом.
In part, slowing growth in production and capital investment appears to reflect economic stresses in Europe, which, together with some cooling in the economies of other trading partners, is restraining demand for U.S.
Частково сповільнення зростання виробництва та інвестицій віддзеркалює економічні проблеми в Європі. Зниження попиту на американський експорт Європі та в інших торгових партнерів США сповільнює зростання нашої економіки.
exports.
Економісти кажуть, що загроза світової рецесії зростає. Це частково через посилення невпевненості в країнах на шляху розвитку, таких як Китай, Бразилія та Індія.
The last decade, especially up to 2008, they enjoyed these booming trade surpluses with the developed economies, the US and Europe.
У минулому десятиріччі, особливо до 2008 року, вони мали великі торгові профіцити за рахунок торгівлі з розвинутими країнами.
And that's gone away now because both US and Europe are in a long-term malaise, and that is causing their trade deficit to shrink.
Зараз цього немає, тому що через економічні негаразди зменшився рівень споживання у США та в Європі.
Утім, головний ринковий аналітик рейтингового агентства Standard & Poor's Сем Стовол вказує, що відновлення, хоча й повільно, триватиме. Звичайно, у разі, якщо не відбудеться таких катастрофічних подій, як колапс єврозони чи фіскальна криза в США.
China is likely to see economic growth that comes in the high 7%, low 8% area as compared with low 9% last year.
Ймовірно, економіка Китаю продовжуватиме зростати на 7-8%. І США, напевно, зростатимуть десь на 2%.
And the U.S. is probably only likely to see
Це, звичайно, дуже повільно, але це відновлення.
Центробанк США обіцяє вжити певні кроки для стимуляції економіки країни, але які саме, поки не розголошує. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».